Всім привіт, мене звати Альона і не можу відірватися від групи в Фейсбуці, оскільки люди пишуть дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ще от я не помітила, навіть не встигаю все перечитати в цій групі. Пише жінка з раком, настільки в неї і пересилає свої результати від лікаря, аналізи, настільки в неї покращилося. І я шукала, це пише Рус, я шукала добавки, коли мої результати хімії крові в травні показали стільки червоних прапорців, і я дякую Богу та другу, який поділився зі мною про Livegood. Я завжди твердо вважав, вважала, що можу залежати від переваг добавок Livegood, тому що вони були створені та розроблені командою виробників Livegood на чолі з доктором Райаном та Лізою Гудкін, які були щирими та справжніми у своїй місії вирішувати спільні та під. Я бачу, що їхня мета дійсно полягає в тому, щоб ми жили довше та залишалися здоровішими та багатішими. З їхньої щедрості зробити їх занадто доступно. З вдячністю, гордо і радістю ділюся тут своїми результатами хімії крові, зробленої кілька днів тому. Я почала приймати добавки Livegood лише в липні, суперчервоні та зелені, а у вересні почала приймати фактор чотири, мультивітамін, органічну каву, колаген та Д три К два. Получається, що не так і багато вона приймала. Лише в липні вона розпочала суперчервоні, суперзелені. Суперзелені – це детокс, червоні – це для кров'яносної системи. А вже у вересні, через два місяці, фактор чотири, протизапальний засіб, мультивітамінка, кава для схуднення та з функціональними шести грибами, колаген та Д три К два. І уже в жовтні у неї дуже покращилися результати, а для, але для коментарів нам потрібен лікар. Так що історії людей захоплюють.